Маркери здорової агресії, або як зрозуміти, що ви це почуття направляєте конструктивно, а не деструктивно. Адже агресія реально рушій прогресу. Дуже часто, щоб змінити життя, треба добряче розізлитися, але не всі це вміють робити конструктивно. Перша ознака конструктивності – це екологічність, тобто ви агресію не на самокопання, який ви поганий, скільки можливостей упустили, не на людей, які вони погані, не оцінили, не помогли, не помітили, а на те, щоб змінити ситуацію, на конструктив. Це друга така ознака. Перша плавно перетікає в другу, тобто зі здорової агресії рух – це завжди про щось хороше у майбутньому, про зміни на краще тієї ситуації, тих обставин, які склалися. І третій маркер здорової агресії – це поява мотивації від позитиву, коли ви хочете змінити на краще і коли ви не мотивуєте себе від того, що зберись, тряпка, скільки ти вже так можеш, а знаходите до себе більш адекватні, здорові підходи, які не принижують вас, не знецінюють і ніяким чином не ображають.